І усім привіт! З вами знову я, Олег. Сьогодні ми продовжуємо бити зомбаків. Сьогодні підемо перше в розбитий корабель, а потім на заправку. Ні, заправлятися там не будемо, там бензину нема. Хоча, може, є. Я не пам'ятаю. Але я у вас дещо попрошу. Будь ласка, підпишіться на цей канал. Ну, називається він Дімокіл. Надіюсь, я прочитав правильно. Це теж ютубер. Він теж знімає ігри. Я просто хочу йому зробити приємно. Тільки йому це не кажіть. Добре? Надіюсь, так. Але зараз будемо грати. Але про мене теж не забувайте. Ви що? Вот, що я беру з собою. Та трохи. Та це небагато. Ну, але там зомбаків теж небагато. Ну, в заправці нормально зомбаків, але добре, я топаю. Куди? Перше в корабель, так. Але якщо вам це відео сподобається, або захочете продовження цієї гри, ну, або просто хочете мене підтримати, ставте лайк і підписуйтесь. Ну, а я пішов. От я і тут. Тут досить багато зомбаків, звісно. Ну, але в мене лом, а проти лома нема прийому. Це мають знати всі. Гоп-гоп і нема. І нема вже нікого. От і нема чотирьох зомбаків. Так, як тут? Та ти бігун. Бігун. Мені, до речі, треба дуже ця тканина. Бо немає в мене бинтів. Треба зробити. В мене лише десь 40 тканин. Так що збираю. Ай.
Ой, треба полікуватись. Поїсти брудної моркви. Надіюсь, вона не брудна. То будуть мікробики, мікробики. В мене в животі займатися аеробики. Чи як там аеробікою. Ну, направда. Краще брудну картоплю. Взагалі, брудне не їсти. Я вам це не раджу. Ну, а що ти там нам даш? Ну, мені хоча б щось. <laughs> Ну, непогано. Наступного нема. У мене нема стільки монет. Виживший. Тут ти не можеш безкоштовно мені дати. Я тут ніби всіх зомбаків повбивав, ні. Ну йди. Ну, а ми топаємо на заправку. Ну, от я і тут. Тут багато зомбаків. Ну, не сказав, що прям дуже багато. Ну, але тут є потрошитель. Ну як? Не зброя потрошитель, а великий зомбі-гігант. Зомбі-чудо-юдо. Ні. О. Гольд. Вставай, просинайся до школи. Точніше, ну як до школи? Бігун. Ти мені весь інтернет спортив. Ну, але в мене зламався лом. Але лом — це така зброя неймовірна. Бо проти лома нема прийому. Ой, голодний товстяк. Хоп! Три удари і нема рук і ніг. Добре, що в мене є. Я тут завжди, я не ризикую так зразу відкривати. Йой. Скоріше не повзун, а кровун. Все, нікого. Ніби нікого. Ніби нікого. І надіюсь. О. Так, того піднімати мені не хочеться. Взагалі, не то, що не можу, то, що не хочу. <laughs> Ти звідки тут взявся? Член компанії. Не знаю.
Якоїсь. Та ти потерши. О! Oh my God! Oh my God! My heart! Oh my life! Ой. Ой. Ну я і боксер. Конкретний. Причому. О, невже? Невже? Невже в мене з'являться аптечки? Треба забрати якісь. О, лом. А ви знаєте? Напевно, знаєте. Ой, весь інтернет мені спортив. Ну, я його забрав. Якийсь ти пропав. Зразу. Пропав. Безвісті. Ні слуху, ні духу. Просто. Ну я не заберу ніяк. А за мотоциклом я не хочу повертатися. Ну, хоча все одно я повернусь на заправку. Ще раз. Бо мені треба і мотоцикл прокачати, і маю багато кришок тих. Ну що, хтось йде? Чи ні? Ну, як хочете. Я просто відкрию. Я просто відкрию. Нічого такого. Я просто відкрию. Тут взагалі. Один бовт! Один бовт! Ви знущаєтесь. Скоріше, що та. Тут ще валізка. Я її не обшукав. А чого? Бо не знаю чого. Бо не знаю. Ну, от я і обшукав цю заправку. Ну, ніби все. Йдемо. Так, йдемо зразу до хати. Ну, от я і на заправці. <laughs> на заправці. Ідемо зараз куди? Перше до механіка. Чи як її там звати? Ну, прокачуємо. Гоп. Швидкість. А все, більше не можна. Йой. Ну, добре. Ну, йдемо. Ну, йдемо. Сюди. І плюс 10. Плюс 0. Плюс 0. Напевно, як завжди, зараз все впусту піде. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю взагалі. Ну, як завжди, в цілому все впусту. Ну, а зараз буде доповнення. Доповнення. Ой-ой. Забираємо. Ой-ой-ой. Ой, щось багато у вас тут. Та ну. Його нема. От і доповнення. Вам, що мене коцають зомбаки. Йой. О, взагалі непогано. Ну, а зараз до зустрічі!